Чи знайоме вам відчуття, коли вас перепитують по кілька разів? Ось мені знайоме, тому що це питання в дикції. У мене вона не ідеальна, але найголовніше те, що її можна виправити. Тож я вирішила зробити для себе щоденний челендж протягом місяця у тренуванні свого чіткого мовлення. І зараз вам покажу вправи, які я обрала. Для вправи нам знадобиться олівець. Не ламайте його, я якось в мене це випадково вийшло. Добре, що в мене є запасний. Але перед основною вправою ми повинні розігріти основні елементи нашого мовлення. Це губи, язик та щелепа. Тому я покажу підготовчі вправи, і ми потім перейдемо до основної. Для розігрівання губ ми будемо робити ось такий рух. Робимо так секунд тридцять е, до такого певного оніміння, е, до відчуття тепла. Далі ми будемо працювати з нашим язиком і робити типу ні, але робимо просто також тридцять секунд до такої відчуття теплоти, до того, що ми розігріли наші м'язи. Основне, що тут задіяний кінчик язика, має бути активне не горло. Горло не повинно боліти, лише язик. Далі, аби розігріти щелепу, необхідно робити активні жувальні рухи, нібито ми щось велике їмо. Це виглядає не супер красиво, але таким чином ми розігріємо нашу щелепу. Ще я згадала одну вправу, яку ми робили на акторській майстерності, і вона дуже ефективна. Це чомчик. Посмішка! Чомчик. Боже, я відчуваю, як в мене все палає, але це добре, тому що ми розігріли наші м'язи і готові до основної вправи. Що ми робимо з нашим олівцем? Ми його ставимо між зуби та будемо говорити скоромовки. Ставимо його так, аби ми могли чітко вимовляти слова, для того, щоб наші м'язи напружувалися, наш язик впирався олівець і почав працювати. Ми ставимо олівчик і повільно говоримо наші скоромовки, аби чітко вимовляти кожну букву.
Шість мишей смішно шепочуть. Саша сушку сушить, а Саша сушки не сушить. Чисто, чітко, швидко читати чудова справа.
Ну що ж, я рахую, що це дуже класна, проста та швидка вправа на кожен день. Про її ефективність ми поговоримо через місяць, але вже зараз, після вправи, я відчуваю, наскільки легке та чітке моє мовлення. Якщо вам цікаво, то пробуйте самі та спостерігайте за моїм прогресом, яким я буду ділитися у себе в блозі та іншими корисними та класними лайфхаками для життя. Дуже дякую вам за увагу, користуйтеся, майте класну та чітку дикцію. Па-па!